Прогноз погоди в Україні з 4 по 7 січня. В четвер, 4 січня, погоду в Україні визначатиме теплий сектор циклону та зона фронту оклюзії. Вітер південно-західний, на заході 7 пориви 14 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 20. На решті території 5 пориви 10. На півночі Чернігівщини та Сумщини вітер східний 3 пориви 8 метрів за секунду. Хмарно в центрі та півдні країни хмарно з проясненнями. На заході протягом дня 4 січня та вночі 5 січня очікується дощ. В горах Карпат вдень та вночі місцями з мокрим снігом. На півночі країни, на Житомирщині та Київщині часто місцями дощ. На Чернігівщині та Сумщині мокрий сніг, сніг, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півдні Чернігівської та Сумської областей переважно дощ, мокрий сніг. В центрі та півдні країни протягом дня та вночі 5 січня часто місцями дощ. На сході 4 січня дощ та мокрий сніг, а вночі 5 січня дощ. Температура повітря вночі на заході від 0 до 7 тепла, вдень від 3 до 10 градусів тепла. На півночі вночі на Київщині та Житомирщині від мінус 2 до плюс 4, на Чернігівщині та Сумщині від 0 до мінус 14. Вдень на Житомирщині від 3 до 7 тепла, на Київщині від 2 до 8 тепла, на Чернігівщині на півночі області вдень мінус 1, мінус 10, а на півдні області мінус 2, плюс 3. На Сумщині вдень на півночі області мінус 1, мінус 10, на півдні мінус 1, плюс 2. В центрі вночі 0 плюс 3, вдень плюс 3 плюс 9. На півдні вночі плюс 2 плюс 5, в Криму до плюс 9, вдень плюс 8 13. І на сході вночі від мінус 5 градусів морозу до 5 тепла, вдень 0 плюс 8. В п'ятницю 5 січня погоду визначатиме циклон та атмосферні фронти. Вітер на заході західний 9 поривів 15 метрів за секунду, на Закарпатті південний 4 пориви 9. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. На півночі вітер західний 6 пориви 12, на Житомирщині пориви до 14 метрів за секунду. В центрі та півдні вітер західний 7 пориви 14 і на сході нестійкий 3-5 метрів за секунду. З переходом на західний 5 пориви 10. Хмарно, місцями з проясненнями, на заході часто місцями слабкий дощ, мокрий сніг. На Волині та Рівненщині місцями слабкий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Вночі 6 січня на півночі Волині та Рівненщині сніг, на півночі країни 5 січня часом дощ, мокрий сніг. На півночі Чернігівщині та півночі Сумщини сніг, мокрий сніг, місцями переохолоджений дощ. Після 19 години і до 3 годин ночі 6 січня без опадів.
Після 3 години ночі на півночі північних областей сніг. В центрі 5 січня вдень часом місцями дощ. Вночі 6 січня без опадів. На півдні без суттєвих опадів, тільки на Запоріжжі часто місцями дощ. І на сході 5 січня дощ, вночі 6 січня без суттєвих опадів. Температура повітря на заході вночі від мінус 1 до плюс 3, вдень на Волині та Рівненщині 0 мінус 3, на решті території від 0 до 6 тепла, на Закарпатті до плюс 10. На півночі країни вночі на Київщині та Житомирщині плюс 1 плюс 4, на Чернігівщині та Сумщині від 10 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень на Житомирщині мінус 1 плюс 2, на Київщині мінус 1 плюс 4, на Чернігівщині від мінус 2 до плюс 4, на Сумщині від мінус 3 до плюс 3. В центрі вночі плюс 1 плюс 5, вдень плюс 2 плюс 8. На півдні вночі плюс 2 плюс 8, вдень плюс 8 плюс 12. І на сході вночі плюс 1 плюс 4, вдень плюс 3 плюс 8. В суботу, 6 січня, погоду на правобережжі визначатиме передня частина циклону, на лівобережжі переважно гребінь антициклону. Від 49 по 52 широту вплив фронтальної зони. Вітер на заході переважно північний 5 пориви 10 метрів за секунду. На півночі південний з переходом на північний у другій половині дня 4 пориви 9 метрів за секунду. В центрі країни вітер південний, а вночі 7 січня з переходом на північний 5 пориви 11. На півдні вітер південний 7 пориви 13 метрів за секунду. І на сході південний 5 пориви 10. Вночі на Харківщині перехід на північний. Хмарно з проясненнями на заході, на Закарпатті протягом всього дня часто місцями дощ, в горах з мокрим снігом. Місцями в горах переохолоджений дощ, ожеледь. На Волині та Рівненщині часто місцями сніг. На Львівщині вранці слабкий дощ. Вдень дощ, мокрий сніг. Після 15 години сніг, мокрий сніг, активне заходження холодної повітряної маси. І вже ввечері та вночі 7 січня місцями сильний сніг. На Франківщині та Тернопільщині до 14 години переважно дощ. Після 14 години дощ, мокрий сніг з переходом ввечері 6 та вночі 7 січня сніг. В Чернівецькій області переважно дощ. Вночі з мокрим снігом. На Хмельниччині до 14 години без суттєвих опадів. Після 14 години мокрий сніг з переходом ввечері та вночі у сніг.
На півночі, на Житомирщині слабкий дощ, мокрий сніг. Після 18 години та вночі 7 січня сніг. На Київщині ситуація аналогічна. Дощ з переходом у мокрий сніг. Вночі 7 січня місцями сніг. На Чернігівщині вдень 6 січня сніг. На півдні області мокрий сніг, перехолоджений дощ, ожеледь. Вночі на півдні області часом місцями слабкий сніг. На Сумщині вдень 6 січня сніг. На півдні Сумської області сніг, мокрий сніг. Вночі тільки на півдні Сумської області місцями слабкий сніг. На півночі області без опадів. В центрі вдень 6 січня часто місцями слабкий дощ. Вночі на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині часом місцями слабкий сніг. Місцями переохолоджений дощ, ожеледь. На решті території місцями слабкий дощ. На півдні без суттєвих опадів і на сході вдень на Донеччині без опадів, на Луганщині та Харківщині часом місцями слабкий сніг, слабкий мокрий сніг. Вночі 7 січня на сході слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході, на Волині та Рівненщині від мінус 4 до плюс 2, на решті території 0 плюс 5. Вдень на Волині та Рівненщині стрімкий заток холодної повітряної маси мінус 1, мінус 5, а ввечері вже до мінус 10. На Львівщині вдень 0 плюс 4, ввечері заток холоду від мінус 3 до плюс 2 на півдні області. На Закарпатті від 0 в горах Карпат до плюс 8 тепла. На Тернопільщині вдень плюс 1, плюс 7, ввечері також обвал холоду мінус 3 на півночі області до плюс 3 на півдні області. На Франківщині вдень 6 січня плюс 4, плюс 8 і поступове зниження температури повітря до від'ємних значень вже вночі 7 січня. В Чернівецькій області вдень плюс 5, плюс 8. Вночі мінус не очікується. На Хмельниччині вдень плюс 1, плюс 7, ввечері обвал холоду з півночі області до мінус 3, на півдні області до ночі 7 січня ще збережуться додатні температури. На півночі вночі 6 січня від 2 тепла на півдні Житомирщини до мінус 10 на півночі Чернігівщини та Сумщини. Вдень заток холоду. На Житомирщині від мінус 5 на півночі області до плюс 4 на півдні області, ввечері від 0 до мінус 10. На Київщині вдень від мінус 2 на півночі області до плюс 6, ввечері заток холоду від 0 до 9 морозу. На Чернігівщині вдень від мінус 5 на півночі області до плюс 2 на півдні області, а вже ввечері мінус 1, мінус 13. На Сумщині вдень від 2 тепла на півдні області до мінус 5 на півночі, а ввечері від плюс 1 на півдні області до мінус 10 на півночі Сумської області.
В центрі вдень 6 січня плюс 2, плюс 9, на півдні плюс 6, плюс 12, на півдні Одещини та в Криму до плюс 15. Станом на 20 годину 6 січня в Ізмаїлі прогнозується плюс 10 градусів тепла, а в Семенівці, північ Чернігівської області, мінус 14. А опівночі 7 січня в Семенівці мінус 18, в Ізмаїлі плюс 9. Такі шалені контрасти температур очікуються по країні. І на сході вдень 6 січня очікується від 0 до 5 тепла. І в неділю 7 січня погоду до 49-ї широти визначатиме гребінь антициклону. Південніше 49-ї широти вплив циклону. Вітер по країні північний, 7 пориви 14 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 20 метрів за секунду. Від 50 до 52 широти без опадів. Вдень та вночі по лінії Львів, Старокостянтинів, Бердичів, Канів, Полтава, Сватово і південніше до 48-ї широти очікується сніг, мокрий сніг, перехолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півдні країни вдень та вночі, на півдні Донбасу, на півдні країни та півдні Донбасу, вдень та вночі дощ, ввечері мокрий сніг, місцями перехолоджений дощ, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі 7 січня на заході від 0 до 10 морозу, на Закарпатті до плюс 5. Вдень від мінус 1 до мінус 12 морозу, на Закарпатті до 9 градусів тепла. На півночі вночі 7 січня від мінус 10 до мінус 24 градусів морозу на півночі Сумської та Чернігівської областей. Вдень від мінус 8 до мінус 18. В центрі вночі від 9 морозу до 4 тепла, вдень від мінус 8 до плюс 1 градусу тепла по 48 широті. На півдні вночі плюс 2, плюс 10, вдень на Одещині від мінус 1 на півночі області до плюс 12 на півдні області. На решті території від 0 до плюс 10, в Криму до плюс 15. І на сході вночі від плюс 2 до мінус 12 на Харківщині, вдень від плюс 4 на півдні Донбасу до мінус 12 на Харківщині.